Дорогі дівчата, у мене чудова новина. Ми в квітні знову проводимо марафон схуднення чотири за сім. Тобто за тиждень ви можете скинути вагу від чотирьох кілограмів і більше, але саме головне об'єми. От я за один марафон мінус сім сантиметрів талії і чотири кілограми ваги скинули. Але саме головне, що ми там навчаємо правильно харчуватися, це у нас обмін речовин, метаболізм. І дуже ми правильно харчуємось, великий плюс. Три рази в день всі продукти, білки, вуглеводи, клітковину, все отримаємо. Ну плюс іще є спеціальні продукти від Coral Club ліполітики. І тоді буде результат по спалюванню жира, і ви побачите результат уже за тиждень. Прекрасний результат, тому приєднуйтесь до нас.